Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан і я радий вітати вас на своєму каналі про кіно та серіали КІНОСМАК. У цьому відео на вас чекає топ-7 нових фільмів листопада 2024 року та ще 10 стрічок, про які коротенько розповім у дайджесті. Я ж чекаю від вас, друзі, підтримки у вигляді вподобайки цьому відео, розповсюдження посилання на нього та підписки на канал. Це мотивує мене продовжувати створювати для вас новий якісний контент. Як ось це відео з кіноновинками листопада, що вже розпочинається. Відкриває топ пригодницька фентезійна різдвяна комедія «Кодове ім'я Червоний», що виходить на екрани 7 листопада. Щось ранувато для новорічної тематики, але напевно в Голлівуді вирішили, що свято має наближатись вже. За сюжетом стрічки голова Служби безпеки Північного полюса Калум Дріфт та мисливець за головами Джек Омеллі об'єднуються, щоб знайти Санта-Клауса, якого викрили злочинці, і врятувати свято. Так, сюжет невибагливий, але можливо оригінально його втілити допоможуть бюджет у 250 мільйонів доларів та купа зірок, що помічені у касті. А саме Двейн Джонсон, Кріс Еванс, Люсі Лью, Кірнан Шипка, Джей К. Сімонс та величезний білий ведмідь.
There is much in here that is not of the natural world.
Наступна прем'єра українська. Фільм «Буча», що стартує у прокаті 7 листопада, розповість про волонтера, який вивозив людей з міста Буча на початку повномасштабного російського вторгнення. Сценарій стрічки заснований на реальній історії Костянтина Гудаускаса, казахстанця, литовця за батьком, який завдяки своєму казахському паспорту міг проїжджати росіянські блокпости. Під час своєї волонтерської діяльності головний герой стає свідком жахливих звірств, що скоїли окупанти. Головну роль у фільмі виконав польський актор Цезарій Лукашевич, а режисером є Станіслав Тіунов, відомий як керівник лейблу Firework Sound, серед проєктів якого гурт «Казаки» та The Hard Kiss. У кінопросторі він виступав як продюсер української кінокомедії «Продюсер», романтичної комедії «Побачення у Вегасі», а також як автор сценарію та режисер серіалу «Молодість». Продовжує топ супергучна прем'єра. 14 листопада на великі екрани виходить «Гладіатор 2» – історичний епік, сиквел фільму «Гладіатор» 2000 року, який у свій час отримав 5 Оскарів, у тому числі як найкращий фільм. Як і у далекому 2000-му, за знімання стрічки взявся Рідлі Скотт. Тож надія на те, що сиквел вийде достойним, є. У новому кіно дія розгортається через 2 десятиліття після подій, змальованих у «Гладіаторі». Онук колишнього імператора Риму Марка Аврелія і син Люцилли й Максимуса Луцій Живе зі своєю родиною в Нумідії. Римські солдати, яких очолює генерал Маркус, вдираються в поселення, вбивають дружину Луція, а його самого перетворюють на раба. Натхненний історією свого батька, він вирішує битися на арені як гладіатор. Звичайно, у такому кіно надважливим є акторський каст. Якщо не всі, то багато хто точно пам'ятає у ролі гладіатора Рассела Кроу, для якого вона стала візитною карткою та принесла йому Оскар. Нового ж гладіатора зіграв Пол Мескаль, ірландський актор, кар'єра якого стрімко йде вгору. Широкому загалу актор став відомим після виконання ролі у міні-серіалі «Нормальні люди» 2020 року. А вже у 2022-му він був номінований на Оскар та отримав премію Бафта за роль у стрічці «Після сонця». Роль антигероя у сиквелі генерала Маркуса виконав Педро Паскаль, що після серіалів «Мандалорець» та «Останній з нас» вже знаходиться у статусі світової зірки. Ну і нарешті роль Маркініуса, торговця зброєю та колишнього рабовласника, зіграв у кіно сам Дензел Вашингтон. Друзі, що скажете? Вийде у сиквела сягнути рівня стрічки 2000 року? І як вам вибір актора на головну роль? Детективний трилер «Конклав» виходить у прокат 21 листопада. Стрічка, що є кіноадаптацією одноіменного роману Роберта Гарріса, розповість історію запеклої боротьби за місце покійного папи декількох кардиналів: прогресивного ліберала Белліні, реакціонера та расиста Тедеско та корупціонера Тремблея. Доручено ж організувати вибори наступника кардиналу Лоуренсу, який у процесі дізнається секрети покійного папи, що викривають правду про деяких кандидатів на престол. Роль кардинала Лоуренса у фільмі зіграв Рейф Файнс, чия фільмографія повна усіляких шедеврів, серед яких «Англійський пацієнт», купа фільмів про Гаррі Поттера, де актор багато років незмінно виконував роль Волдеморта, стрічки «Відданий садівник» та «Готель Гранд Будапешт». Над «Конклавом» працював не тільки зірковий актор, але й зірковий режисер, а саме Едвард Бергер, який зрежисерував «На Західному фронті без змін», фільм, що виграв 4 Оскари.
This is a conclave, Aldo. It's not a war.
It is a war. And you have to commit to a side.
Друзі, саме час нагадати вам, що КІНОСМАК є у Телеграм. Там публікую інфу про нові фільми та серіали, що з'являються в українській озвучці. Підписуйтесь за цим QR-кодом або за посиланням в описі відео. Якщо ж ви, дорогі глядачі, маєте бажання та можливість фінансово підтримати розвиток каналу, ви можете пригостити мене кавою, яка точно додасть мені бадьорості під час монтажу нового відео ось за цим QR-кодом, або задонатити будь-яким іншим способом за посиланнями в описі відео. І, звичайно, я шалено вдячний вам за вподобайки, розповсюдження посилання на відео та підписку на канал. Ці ваші дії справді мотивують продовжувати створювати якісний український контент на YouTube.
Кінолистопад радує різними жанрами. І на черзі музичне фентезі «Wicked. Чародійка», прем'єра якого запланована на 21 листопада. Історія сценарію цього кіно важкенька, але я спробую пояснити. Спочатку була книга «Дивовижний чарівник країни Оз» Френка Баума. Далі заснований на ній роман Грегорі Магвайра «Зла. Життя та часи злої відьми із заходу», який в свою чергу слугував основою для американського мюзиклу «Зла» Стівена Шварца і Вінні Хольцмана. І от вже на основі мюзиклу з'явився фільм, про який говоримо. Дія тут відбувається в країні Оз, де ми спостерігаємо історію двох молодих відьом – Ельфаби та Глінди. Перша стає злою відьмою заходу, а друга доброю відьмою півночі. І якщо спочатку вони дружили, то далі навпаки стали суперницями. Про боротьбу відьом за коханого, а також їх боротьбу проти тиранії чарівника йдеться у кіно. Головні ролі відьом у фільмі виконали Синтія Еріво та популярна співачка Аріана Гранде. Геловін наче позаду, але жахи продовжують виходити. І наступна стрічка у жанрі жахів – це «Єретик», показ якого стартує 28 листопада. Йдеться у кіно про двох дівчат-місіонерок Церкви Ісуса Христа святих останніх днів, які, виконуючи свою місію залучати людей до церкви, потрапляють у гості до чоловіка. Його будинок стає для них пасткою, а точніше лабіринтом з безліччю пасток. Роль цього чоловіка і за сумісництвом антирелігійного маньяка зіграв Г'ю Грант, за яким взагалі-то закріпився образ героя-коханця. Зрозуміло, що це було в молоді роки, але все одно досить несподівано побачити актора в кардинально протилежному образі. Завершує топ-7 кіноновинок листопада
Але не завершую відео, нагадую, що далі дайджест новинок, де коротко розповім про ще 10 фільмів, що виходять цього місяця.
біографічна драма «Марія», що виходить 28 листопада. Звичайно, ця прем'єра привертає до себе багато уваги, адже головну роль у стрічці виконала Анджеліна Джолі, яка останніми роками не часто з'являлась у кіно. І ось гучне повернення, ще й у ролі видатної співачки Марії Каллас. Власне, фільм розповість про останні дні життя артистки, які вона провела у Парижі у 1970-х роках. А ще стрічка є завершальною у кінотрилогії чилійського режисера Пабло Лараїна, що присвячена видатним жінкам ХХ століття. Першими двома були Джекі, де роль Жаклін Кеннеді виконала Наталі Портман, і Спенсер, у якому принцесу Діану зіграла Крістен Стюарт.
Друзі, пишіть у коментах, як вам сімка, на які фільми чекаєте, а які вже переглянули, і, звичайно, про ваші враження від перегляду. А далі дайджест кіноновинок листопаду 2024 року. Не перемикайте. 7 листопада – дата прем'єри фільму «Емілія Перес», кримінального мюзиклу від французького режисера Жака Одіяра, що є кіноадаптацією його ж оперного лібретто, заснованого на одній з глав роману Бориса Разона «Послухай». За сюжетом кіно лідер мексиканського наркокартелю Хуан Дель Монте звертається до адвокатки Ріти Моро Кастро, щоб та допомогла йому інсценувати власну смерть, а ще втілити давню мрію – стати жінкою. Як вам такий поворот? У ролях тут присутні зірки, а саме Зої Салдана та Селена Гомес. Того ж таки 7 листопада у прокат виходить фільм жахів «Жахаючий 3». Історія про страшного клоуна Арта. До речі, вже третій фільм франшизи «Жахаючий», яку створив Деміан Леоне. З кожним фільмом бюджет та касові збори зростали, як власне кількість розчленьонки у кадрі. Будьте уважні та обережні при перегляді. Ще одні жахи, що виходять 7 листопада, стрічка «Азраїл. Світ тиші». Після апокаліпсису, що був спричинений нападом на людство таємничих істот, ті, хто вижили, тепер змушені співіснувати з обгорілими істотами, яких приваблює людська кров та плоть. Азраїл та Кенан – закохані, які тікають з лісової общини, всім представникам якої вирізають голосові зв'язки. Адже лідери поселення вважають, що спілкування – це гріх, а апокаліпсис – це розплата. Втікачів ловлять, і лідерка общини Жозефіна хоче принести в жертву Азраїл, скормивши її істотам, але дівчині вдається втекти. Ще трішки жахіть чекають на нас 14 листопада. Стрічка «Прокляття пожирача гріхів» розповість про будівельника невдаху Ріка, якому дуже потрібні гроші. Тож він приймає пропозицію старого багатія Джорджа, яка полягає у тому, що Рік може успадкувати статки старого, якщо після його смерті виконає одну умову – з'їсть ритуальну їжу з тіла Джорджа, коли той помре. Рік ніколи не вірив у потойбічне, зате вірив у гроші і погодився. Зрозуміло, що він ще пожалкує про своє рішення. Різдвяна комедія «Святкові джентльмени» вийде на Netflix 20 листопада. За сюжетом фільму Ешлі, колишня танцівниця з великого міста, прагнучи врятувати від закриття концертний зал своїх батьків у маленькому містечку, вирішує організувати суто чоловіче різдвяне шоу і тим самим залучити до закладу більше клієнтів. Ну а так як комедія романтична, зрозуміло, що під час роботи над цим шоу вона зустріне свого ідеального хлопця. 21 листопада – дата прем'єри постапокаліптичного бойовика трилеру «Мертві землі», за сюжетом якого невідомі істоти майже знищили людство, а ті, кому вдалося вижити, мають жити на висоті більше ніж 2440 метрів, де монстри не можуть їх дістати. Заради порятунку малого хлопчика батько-одинак та дві жінки мають покинути безпечну висоту, спуститися вниз і вступити у сутичку з монстрами.
22 листопада на Apple TV Plus виходить історична військова драма «Бліц», що розповість історію матері та сина, які мешкали у Лондоні під час бомбардування міста німецькою авіацією у рамках операції «Бліц». Рита, так звати матір, відправляє свого сина Джорджа у віддалену глушину. Проте скоро хлопчина повертається до Лондона, щоб бути поруч з матір'ю. Того ж таки 22 листопада на Netflix відбудеться прем'єра драми «Урок фортепіано», що є екранізацією одноіменної п'єси Огаста Вілсона 1987 року. США після Великої депресії. У Пітсбурзі брат та сестра сперечаються про долю старої сімейної реліквії – фортепіано свого діда, який був рабом. Хлопець наполягає на тому, що його треба продати і купити на ці гроші землю, на якій у минулому експлуатували діда. А сестра хоче лишити цю річ, адже на фортепіано зображені дружина і син їхнього предка. До того ж, цю різьбу виконав сам дідусь. В акторському складі цієї стрічки помічені зірки, а саме Семюель Л. Джексон та Джон Девід Вашингтон. Це той, що син Дензела Вашингтона. А інший його син став режисером стрічки. Звати його Малькольм Вашингтон, і для нього це режисерський дебют. Біографічна драма від Netflix «Джой. Диво життя» виходить на платформі 22 листопада. Сюжет цього кіно заснований на реальних подіях і розповідає про роботу трьох британських новаторів – медсестри, вченого та хірурга – над створенням першої дитини з пробірки у 1960-70-х роках. Головні ролі у стрічці виконали відомі актори Білл Наї, Томасін Маккензі та Джеймс Нортон. І завершує дайджест і власне відео з новинками листопада комедія «Лускунчики» від Hulu та Disney+, що виходить 29 числа місяця. Йдеться у кіно про трудоголика Майка Максвелла, який змушений переїхати в сільську місцевість Огайо, щоб доглядати за своїми осиротілими племінниками. Грає цього чоловіка Бен Стіллер, для якого жанр комедії вже є візитівкою. Друзі, ось таким насиченим виявився кінолистопад. Чекаю на вас у коментах, щоб обсудити новинки. А наразі закликаю вас підписатися на канал, щоб завжди бути у курсі кіносеріальних новинок. Висловлюю шалену дяку за перегляд і кажу до зустрічі у нових відео.